Заново. Саме тупе, що на записі немає звуку. Ви тупо. Танцюємо, тому що можемо. Тупо жорстко матюкається під фонк, нема там фонку. Він просто матюкається. В цьому прикол, там немає звуку. Я просто матюкаюсь. Куди навалім, чат? Так? Next track, please. <laughs> Навалюємо в село великі пеніси? Так. О, саме сумне, що на цьому. У мене в чаті дуже гарно це виглядає. Чел, он диви, навалює красиво. А в чаті, типу, той, що на стрімі, там воно трошки жмихнуте. Треба буде пошукати новий чат, щоб воно, типу, красиво все було. Так. А, блін, я забув дещо додати, чат. Щас мені треба. І це я мав додати до стріма, я забув просто. Stream Elements. Куди валим? Щас навалюємо. Так. Так. Навіть давай так. Все, saved. Чат. Що?
Я зараз протещу. О! Так, надо поменять трек. Hate speech, гав. Ну це воно автоматично буде присилатися, це не треба писати команду. Гав. Instrumental version. Phonk гав instrumental version hate speech. Боже, який жах. Яку просто хуєту мені підсовує в плейлісти. Ну це просто. Кого ще так? Воно просто рандомно підсовує Atomic Fart цей. Чекайте один раз, другий раз. Просто це що таке? І типу, це. Типу, тижнева підбірка для вас. Що це, блядь? Майже більша частина пісень просто хуєта собача. Сруть мені в вуха. Intense Gaming не буде, походу. Три. Будем під кургани агрегата. Фонк. Є курган агрегат Phonk version? Якщо нема, чат. Пора сделать. Я вважаю так. У мене теж є YouTube підписка. А тут в мене немає підписки. Напевно, варто буде потім перелізти якось знову. Там просто прикол в тому, що ти можеш з кимось слухати, типу, через пряму connect. Включили і слухайте разом. І не треба ботів ніяких. Тому що боти в Twitch, ой, Twitch, пише, в Діскордіку вони просто дуже погано. Коротше. Просто стрімить. Це трошки не то. Але так. Можна. Боже, я не. А, вон, тут одинички є. Добре, давай одинички розбирати. Ненавиджу, коли одинички стають двоєчками, це просто жах. Коли.
В теорії тут? Ну да. Тут тоді один. Сюди. Два. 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 Ми це слухали вже. Параноя. Мегатрек онлайн буваєш. <laughs> Клас. Мені подобається переспівка цієї. Боже, як її звуть? На концерті Безодні зробила. Кавер. Megatrix онлайн клас. <laughs> Безодня Music Параноя. Ренікейр, точно. 5 хвилин. Я в шоці. Можна наугад нажать, конечно, але це буде дуже погано. О, добре, не треба наугад. Блять, добре. Дуже погано йшло. Чого я не програю? Добре, давай розбирати. Я просто нажимаю, я не програю.
Каждый день борьба, це человеческая судьба.
Це єдина причина, чому можна Ютубом користуватися.
В чем причина, я не сплю, вічний страх в попихах, я терплю, вічний страх в попихах, все як в снах.
Там є просто якісь рандомні переспівки.
Каждый день борьба, це человеческая судьба. В чем причина, я не сплю, вічний страх в попихах, я терплю вічний страх.
Добре, не єдина причина, але ви поняли. На Ютубі є така штука. Це одна з причин. Каждый день борьба, це чоловіческа судьба. Таке життя.
Сумнівся ливень, сумнівався я во всьому.
Блять! Долбойоб.
Двері я Вірою, но на
А, я згадав, що я ще й користуюся. Тому що в мене друга доріжка через OBS краще захоплює застосунки, ніж браузер.
серце б'ється, серце б'ється, що буде з моїм серцем? Сумніватися чи не сумніватися, сумніватися в напряжении лицо, беспокойство или суматоха, подсознание разрезает существо, но я не сдаюсь.
6? Я хочу побільше. О!
Каждый день борьба, це человеческая судьба. В чем причина, я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю вечный страх в попыхах, всех снах и опять каждый день борьба, це человеческая судьба. В чем причина, я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю всех снах и опять.
В чому причина, я не сплю.
Що-то я гундосю, курточку зря не одів, простудився, пройшов мимо бабки, в кармані дулю скрутив, защитився. Серце б'ється, серце вже не б'ється, серце б'ється, що буде з моєю судьбою?
Вона там дійсно крутиться трохи.
Страхуватися чи не страхуватися, страхуватися в напряжении лицо, беспокойство или суматоха, подсознание разрушает существо, но я не сдаюсь.
Ранній карієс. Це мій улюблений гурт.
Каждый день борьба, це человеческая судьба.
Це просто десь на концерті вони співали, там був
Причина, я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю вечный страх в попыхах, все в снах и опять каждый день борьба, це человеческая судьба.
live-концерт безодні. І він стрімився. От.
В чем причина, я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю вечный страх в попыхах,
Серце б'є, не б'ється. Жесть. Глибоко. Три. Що три? Три. Три. Добре, тут три, понятно. Тут три є. Три немає. Один є, один є. Чотири. Тут дуже багато клітинок, щоб чотири було. Але тут два. У нього є два.
Дякуємо вам. До
Арсенний апарат. <laughs> Ой. Good gay, let's go. Ту-ту-ту-ту.
5. Це все про мене, та? Про тебе не потворно записав трек. Я не понимаю. Я хочу вже закінчити цей геймінг. Що це? Півпав Джодзерс не потворно? Жесть. Я зараз не можу понять. О, добре, тут я. Краще не стало. Тут ще один треба. Тут іще два. Так, давай виход. А, один теж треба. Тобто, почекай. Тут? Блять. Давай. Не-не-не-не. Неудача. Сейчас буде. Це ужас. Оце ужас просто. Це. Як я це мав вирішувати? Оце от квадрат просто. Ну, як щось таке собі, звісно. Skip. Skip. Тупа skip. Тупа апаратура.
Блядь, добре. Можна мені побільше шматочок, щоб я такий, типу, оп-оп, і все. А може спершу. О. Добре, скоріш за все, він seed робить, коли ти нажимаєш. Ой, це я зря нажав тільки що. Садж. У нас тут 4, якщо не розказувати стрім. Що? Це ти теж рифмуєш, чи що? Якщо не рахувати стрімера? Ну, сидять, дивляться, типу, як я граю в сапер. Сапер, клас, бомба, пушка. Геймінг. Ви просили нормальні ігри, от ігри вам. Нормальні. А, боже, я думаю, до чого це написав? Скільки нас тут? Ці цифри живуть. Клас. <laughs> Хорош. Я понял. Я понял. Тю. Я не поняв, це якийсь булінг тільки що був. Єбуча ф'юча. Садж. Nice.
Це не булінг, але якщо що, то булінг. Іди нахуй. <laughs> Ясно. Боже, скільки тут одиничок? Я в шоці. Один. Я люблю одинички. Одинички — це красиво. Одинички. Одинички — це красиво. Одинички — це хорошо. Три. Що три? Непонятно. Один — понятно. Це що? А, жесть. Всі цифри, крім 2. Да. Ну, просто 3 складно. Якщо це 5, це вообще капець зазвичай. Тому що воно там, типу, десь рандомно тут от 5. І ти такий, що 5? Ну, типу, щоб понятно було трошки, можна, щоб було, типу, понятно. Що 5? Ну тут 1, тут теж непонятно, але, типу, я в теорії я можу тикнути, і один із трьох це буде правильно. Типу, отут, скоріш за все, бомба. Якщо я правильно розумію, типу, тут десь. Якщо тут, то це тут. З одним 9. Ну, це понятно, типу, це там 9 навколо цієї штуки. <laughs> Все. А далі рандомно нажимати. Але я колись на XP, коротше, там же ж можна ще налаштовувати складність. І я, типу, ставив складність найвищу, і там завжди, типу, купу бомб у тебе. Мільярд просто. Мені здається, навіть можна скачати на десятку цей сапер, той, що був на XP-шки. Чи 11-ту. Неважливо, яка у тебе вінда. Типу, просто можна скачати на нові версії вінди. Якщо захотіть. Щось це дуже складна мапа, прям дуже. Попередні були простіше, якщо чесно. 4. Диви, що мені тут 4? Типу, у мене тут уже і 1, 2. Тут іще в трьох іще дві бомби. Щас, почекайте, я пошукаю навіть.